один і три кіловата, дві швидкості, купа електроніки. І це, можна сказати, вінець е, різного роду дрелей. Це у нас компанія Metabo. На даний момент е, дійсно класні мережеві інструменти, саме мережеві, залишилися тільки у двох компаній. Це у Metabo і у Bosch. І є деякі позиції, як ось ця дрель у компанії Bosch, які, можна сказати, що легендарні, тому що виробляються достатньо таки довго. Покращувати там немає що покращувати, оскільки інструмент, ну, найкраще, про що тут можна говорити. тринадцятий швидкозатискний патрон. При тому при всіх рівних у нього є ще кілька особистостей, особливостей. Перше, він має лок, тобто коли ви його затискаєте, ось ви почуєте цей звук, тріщіточка, це він намертво буде тримати вашу оснастку. І якщо десь вам його заклинило, чи ви не можете його відкрутити, бачите, у нас є хвостовичок, який має шестигранник. Це зроблено для того, щоб ви могли від-, використовувати ключ, просто стандартним ключом поставили і змогли його спокійно використовувати. Дві швидкості. Ну, звичайно, ми розуміємо, що одна швидкість більша кількість обертів, менший крутний момент, друга швидкість відповідності навпаки, в залежності від того, що ми будемо робити. Захист від заклинювання, захист від закушування, захист, якщо у нас стерлися щітки, тобто тут щітки з відстрілом, вони, тобто, дотираються до певного рівня, далі інструмент зупиняється і не дозволить вам е, убити ваш інструмент. Ви ж наскільки розумієте, що не завжди ви можете передивитися, в якому стані знаходяться щітки, якщо ви інтенсивно працюєте. Руків'я антивібраційне, яке також заслуговує окремої уваги. Скажу вам так, що у нас є клієнт, який зламав руків'я, і він реально замовляв це руків'я, і таке руків'я, ну, вартувало триста гривень, тому що клієнт сказав, що він хоче саме з ним працювати, оскільки для нього це руків'я важливе, і працювати без нього неможливо. Але найкращою, і, скажімо так, таким позицією, яка відрізняє цей інструмент від інших, це є ось це е, коліща, і я вам зараз покажу, в чому суть його. Е, це є фіксовані оберти. Перше. Тобто ви коли виставили оберти, ось тут у нас є, ми виставляємо оберти от на, на мінімальні одиничку, тобто ми його натиснули. Все, він буде стабільно працювати на одних обертах, ми можемо зафіксувати, і він їх буде підтримувати. Ну і звичайно, що і є один режим, який запатентований компанією Metabo, ось такий. Він називається Імпульс. Цей режим дуже важливий тоді, коли ви виконуєте різного роду, вам треба щось висверлити, чи у вас десь застрягла оснастка. Ну, це дозволяє досить таки широко використовувати даний інструмент. Дана моделька йде у нас безударна, існує варіант з ударом, але він не настільки популярний, тому що перфоратор потрібний, дрель має бути дрелью. Звичайно, що у нас реверс ліво-право за допомогою зміни полярності щиток. Рішення, якому можна сказати, що немає